Отаке то було лихо по всій Україні. Гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити б та брататься.
А я свій, а я свій чи, чи що?
Ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднатися. Треба крові. Брата крові. Бо заздро, що в брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата. Спалим хату. Сказали, сказали і сталося. Все б здається. Ні. На кару сироти зостались. В сльозах росли і виросли. Замучені руки розв'язались, і кров за кров, і муки за муки. Болить серце, як згадаєш, старих слов'ян діти впились кров'ю. А хто винен?